Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі підписники. Сьогодні на ваш запит будемо говорити про цільову аудиторію. Основне питання надійшло з нашого телеграм-чату, це ком'юніті Etsy продавців, там більш ніж 6 тисяч продавців вже є, чат безкоштовний, необмежена кількість відповідей на питання ви там можете отримати, посилання на чат під відео, хто ще не там, підписуйтесь. А ми сьогодні будемо говорити про цільову аудиторію. Тема важлива не тільки для Etsy, тема важлива для будь-яких продажів, навіть офлайнових в тому числі. Чому це важливо? Вам треба розуміти, що потрібно вашому покупцеві для того, щоб якомога краще це задовольнити. Про це і будемо говорити. Поїхали. Як завжди, на початку нагадаю, запрошую всіх підписатись на свій Патреон-канал. Під цим відео я залишу посилання на весь перелік уроків мого Патреону. Доступ до всіх уроків коштує $5 на місяць. Тут вже більш ніж 230 уроків вийшло, і новий виходить щотижня. Тобто ви підписуєтесь і на цілий місяць, поки у вас активна підписка, ви можете дивитись як ті уроки, які вже виходили раніше, так і нові, які виходять щопонеділка. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як правильно аналізувати статистику в вашому Etsy магазині, якщо у вас впали продажі. Позаминулого про те, що робити в магазині щодня, а особливо про те, які ваші дії дійсно на щось впливають, а які не мають ніякого впливу, тобто не варто від них очікувати якихось швидких результатів. Поза-позаминулого про те, як порахувати, коли у мене будуть регулярні продажі. Тут насправді дуже багато корисного, немає якоїсь обов'язкової хронологічної послідовності, в якій ви маєте це дивитись, ви просто відкриваєте цей перелік, читаєте назву, якщо вона вам цікава, ви хочете прямо зараз подивитись цей випуск, ось так відкриваєте посилання, переходите, дивитесь. А ми повертаємось до нашої сьогоднішньої теми – визначення цільової аудиторії. Насправді це класика будь-якого маркетингу, класика продажів, і мені здається доволі очевидно, чому це важливо, але про всяк випадок я проговорю. Чим краще ви розумієте, хто ваш покупець, що для нього важливо, а як зрозуміти, що для нього важливо? Треба зрозуміти, що це для людини. Для одного типу людей важливе перше, друге, третє, для іншого типу людей там друге, третє, четверте, п'яте. Тобто в залежності від того, що це за людина, що їй цікаво, де вона проживає, якої вона статі, якого вона віку, де вона працює, який у неї сімейний стан, є у неї діти чи немає, є у неї домашні тварини чи немає. Коротше, величезна кількість параметрів, які для якогось типу товару потрібно знати, для якогось типу товару не потрібно знати, але у будь-якому випадку, чим краще ви розумієте свого покупця, тим, звісно, краще ви розумієте, чим він керується, коли він приймає рішення про покупку.
А розуміючи цей процес, ви усвідомлюєте, яким має бути, перше, ваш продукт, щоб його покупець найшвидше купив, друге, ваша комунікація з покупцем для того, щоб він більш лояльно до вас ставився. Я тут не про якесь там, не знаю, лицемірство чи ще щось. Я про те, що вам важливо розуміти, що важливо для покупця, для того, щоб ви якнайшвидше знайшли спільну мову, для того, щоб покупець якнайшвидше прийшов до рішення про покупку або обрав саме ваш товар серед безлічі схожих, які на ринку, на жаль, я думаю, скоріш за все, присутні. З чого я б почала процес визначення своєї цільової аудиторії? Ми ще дійдемо до класичних параметрів, як там визначати і так далі, і так далі. Але найперше, що буде вам дуже важливо зрозуміти, це не стільки аналіз вашої цільової, скільки аналіз вашого продукту під потенційні різні запити клієнта. В залежності від продукту у клієнта можуть бути абсолютно різні цілі, з якими він цей продукт купує. Наприклад, візьмемо щось максимально просте, максимально універсальне для того, щоб було легко навести приклад, щоб вас не заплутати. Уявімо, що у нас є дерев'яна поличка. Повірте, люди ніколи не купують цю дерев'яну поличку, тому що це дерев'яна поличка. Кожен з покупців має необхідність закрити якусь свою біль, задачу або мету. Перше, найочевидніше, це, скоріш за все, людина купує цю поличку для того, щоб закрити, для того, щоб використати її утилітарну функцію, тобто використовувати її за найпрямішим призначенням, найочевиднішим призначенням, це щось на неї класти. Тобто людина купує поличку для організації простору в себе там, де вона її хоче розмістити. Наприклад, людині треба десь складати ключі у себе в передпокої, не швиряти їх на підлогу, не забувати в кишенях різних курток, щоб потім забувати ці ключі взяти з собою. А десь вона хоче біля входу розмістити ключі, тому вона вирішила, що їй в цьому допоможе поличка чи невеличка шафка, яку вона хоче наліпити на стіну, зберігати там ключі. Оце перша мета, з якою можуть вашу поличку купувати. Друга мета – це, наприклад, людина хоче декорувати простір. Їй не так важливо щось там складати, вона ще не вирішила, чи буде вона взагалі там щось складати, чи оця поличка просто буде хламом накопичуватись роками і ніколи там не буде ніхто наводити порядок. Це все не важливо, вона про це зараз не думає. Вона думає, що їй хочеться додати якусь краплиночку якоїсь краси в цей простір, в цей самий передпокій, і вона вирішила, що для цього їй підійде дерев'яна поличка, тому вона шукає домашній декор.
Третій момент – це у людини дірка в стіні. Вона хоче її прикрити, вона чомусь вирішила, що це буде легко зробити з допомогою полички, ну там не дірка, добре, шпарина. Вона шукає щось, що легко буде розмістити на стіні. Вона шукає wall hanging, wall decor, можливо, wall оцю настінну поличку. Тобто тут навіть їй не так важливо, це буде поличка, чи шухлядка, чи якась, не знаю, принт, чи якась табличка смішна про те, що в цьому домі завжди раді одним і не раді іншим. Ну, я зараз фантазую. Їй важливо, щоб це було щось, що можна присобачити до стіни. В залежності від того, яку мету переслідує ваш покупець, ми будемо по-різному з ним комунікувати, ми будемо різні параметри нашого продукту підкреслювати для того, щоб одразу йому сказати, натякнути: ось, дивись, тут так зручно зберігати ключі, тут є спеціальні ці крючечки, а ось так можна ще зажим, а ось так закрити. У мене в домі є такий будиночок біля входу, який ти відкриваєш, і там висять ключики, а зверху можна класти картки, а по бокам можна складати, не знаю, електронні цигарки мій чоловік складає. Коротше, в будь-якому випадку, в залежності від того, яка у людини мета, ми будемо різні параметри цього продукту підкреслювати. Якщо людина шукає декор, то ми розповідаємо, який цей продукт цікавий, унікальний, естетичний, і ми починаємо підкреслювати його стиль, boho style, aesthetic design, щось з цього. Якщо людина шукає щось, чим закрити дірку в стіні, то ми будемо розповідати про те, як її швидко і легко прикріпити до стіни в процесі нашої комунікації з людиною. Щось з цього. Тобто ми не просто продаємо продукт, ми завжди продаємо закриття потреби покупця. Навіть якщо у нього потреба просто потринькати гроші і купити щось цікаве, тоді ми закриваємо потребу. Оце цікаве, це, не знаю, екологічне, естетичне, має бути в кожному домі. Дуже, якщо, наприклад, у нього навіть потреба просто потринькати гроші, тоді там може бути акцент на те, що у нас термінова знижка. І це найкращий спосіб потринькати гроші. Звісно, ми не будемо говорити прямо ось так в прямій комунікації, але будемо натякати, що сама ідея покупки, у нього мета зробити покупку, йому по барабану, що купити. Сама ідея покупки в нашому магазині пречудова, бо у нас зараз знижка, у нас швидка доставка, у нас ще й подарунковий купон буде на наступний продаж.
Це з'ясували. Тобто, перш ніж дійти до визначення цільової аудиторії вашого товару, вам треба для себе відзначити, які задачі яких людей він може закривати. І тут насправді немає якогось принципового підходу, але так, як вам буде зручно. Ви можете їх собі накидати в блокнотику, ви можете собі їх накидати в Google табличці. Переходимо до наступного кроку. Тепер, в залежності від того, яку мету, яку задачу ви закриваєте, спробуйте собі уявити приблизний портрет вашого середньостатистичного покупця під кожну з цих задач. І, звісно, якщо ви починаєте, вам, скоріш за все, буде складно настільки сегментувати аудиторію, тому що, дійсно доволі важко сказати, якщо людина хоче закрити дірку в стіні, або якщо людина шукає поличку, щоб складати ключі, це може бути насправді хто завгодно, і чоловіки, і жінки, будь-якого віку, платоспроможного віку, незалежно від того, чи є у них там діти, тварини і так далі, це можуть бути приблизно одні й ті самі люди. Так, в цьому випадку настільки сегментувати аудиторію, особливо на початку вашої роботи, вам може бути складно. Ви можете тоді собі спробувати написати єдиний універсальний портрет в цілому людей, які такий товар купують. Тобто це, скоріш за все, люди, або які купують його для себе, тобто вони проживають там в тій географії, в яку ви продаєте, вони платоспроможні, отже, вони там з 22 чи з 25 там, до 65 років, вони вміють користуватись інтернетом. Це насправді вже можна виключати, тому що вже навіть що супермолоді, що суперлітні люди, особливо на Заході, вміють користуватись інтернетом, тому тут можна особливо не зупинятись на цьому. Чи є у них діти, неважливо в цьому контексті. Чи є у них домашні тварини, неважливо в цьому контексті. Вони проживають в квартирі чи в будинку. Оце вже може бути важливо в залежності від того, який ви пропонуєте дизайн, або який ви пропонуєте, не знаю, тип цих поличок. Якщо, наприклад, це якась поличка, яка кріпиться на ганку, тобто вона така собі більш як аутдор, то, звісно, це буде орієнтир на людей, які живуть в будинках. Якщо це щось максимально універсальне, просто прямокутна поличка, ну тут тоді неважливо, де вони проживають. Які вони в контексті платіжного сегменту, чи це люди з низьким достатком, чи з середнім, чи з високим. Оце вже залежить від того, скоріш за все, до якого сегменту цінового ви відносите ваш товар. Якщо це щось середнє, тобто це не найдешевше, що є на ринку, і не найдорожче, що є на ринку, то, по суті, скоріш за все, ви орієнтуєтесь на середній сегмент, але можете захоплювати і нижній сегмент, тобто люди з меншим достатком, і високий сегмент, трошки люди з високим достатком. Якщо це там поличка з якоїсь цінних порід дерев, ну, звісно, ви тоді сегментуєтесь на більш високу аудиторію, високоплатіжну аудиторію. Якщо ви розумієте, що в вашому магазині є як дерев'яні полички, так і там, не знаю, фанерні чи пластикові, то, можливо, якийсь сегмент вашого асортименту буде на більш платоспроможно, якийсь сегмент на менш платоспроможно. Тобто для початку ми просто визначаємо ці сегменти, навіть поки що не задумуючись, де ми можемо це використати. Просто визначаємо для того, щоб трошки зорієнтуватись в тому, хто знаходиться по ту сторону нашої з ними потенційної комунікації, що там за людина. Далі. Намагаємося з'ясувати, які у нього чи у неї можуть бути інтереси, професія, вони живуть в великих містах чи в маленьких, які цінності у цих людей. І, звісно, є такий тип товарів, для яких цінності людей не так важливі. Наприклад, якщо ви продаєте універсальну дерев'яну поличку, вам не принципово, це республіканці чи демократи, умовно, серед тих, кому ви продаєте в Штати. Але якщо це табличка з якимось декором, то, звісно, скоріш за все, ну, якщо там, наприклад, це буде... Зараз я знову пофантазую, у мене немає такої вибірки, але для того, щоб вам показати приклад. Наприклад, це якась табличка з якимось християнським висловом, релігійним висловом, щось там про Біблію, про Бога і так далі. Можливо, вам знадобиться соціальні якісь аналізи, соціальні дослідження по штатам, які з цих партій вважають більш релігійними, і тоді ви будете знати, що скоріш за все ваш цільовий покупець республіканець, бо серед них там більше, хоча мені здається, в Америці високий рівень релігійності в людей в цілому, тому, можливо, серед отак от сторонників партій ми не можемо сказати, що, наприклад, республіканці більш релігійні, ніж демократи, чи навпаки. Можливо, в цьому прикладі такого не буде розгалуження. Але це я вам для того, що навіть в таких от дрібничках спробуйте для себе з'ясувати, ким може бути ваш потенційний покупець. І, як я сказала, в залежності від болей, під яку ви просуваєте чи позиціонуєте той чи інший товар, це можуть бути різні люди. Людина середньостатистична, яка шукає це для того, щоб прикрасити, це, ну, зараз також не про сексизм, не сприймайте це як сексизм, просто до прикладу. Це може бути жінка, яка займається декором, яка, не знаю, там відноситься до якихось більш творчих професій. А людина, яка шукає це для того, щоб закрити дірку в стіні, це може бути чоловік, який більш такий практичний, якого не стільки цікавить естетика, скільки цікавить практичний момент для того, щоб там якусь мету реалізувати. Це може бути притягнутий за уші приклад, але знову ж таки для того, щоб вам показати, продемонструвати, що буде дуже кльово, якщо ви для себе приблизно зорієнтуєтесь на кожен з ваших напрямків вашого асортименту, які приблизно люди, скоріш за все, його будуть купувати. І важливе, я чудово розумію, що коли ви лише починаєте вашу роботу, Вам це здається абсурдним. Я продаю дерев'яні універсальні полички. Як я можу зрозуміти, чим цікавиться людина, яка ці полички буде купувати? Не лякайтесь, якщо ви знаходитесь на самому початку вашої роботи, вам взагалі не зрозуміло, хто ці люди. Я продаю свічечки у вигляді морозива на подарунок. Хто може бути моїм потенційним покупцем? Чи чоловіки, чи жінки, чи офіціанти, чи вчителі, чи будівельники, чи фермери. Я не знаю, людина хоче там собі щось купити комусь на подарунок. Я не знаю, чи є у неї одна собака, чи два кота вдома, чи у неї є діти, чи вона республіканець, чи вона ходить в церкву щонеділі, чи вона цього не робить і не робила ніколи в житті. Звісно, вам на початковому етапі буде доволі важко зорієнтуватись, тому може допомогти в цьому процес перше. Ось такий початковий аналіз вашого, ось такий поверхневий аналіз вашого продукту в цьому контексті. Просто спробуйте собі заповнити ті прогалини, які ви можете заповнити, приблизно інтуїтивно намагаючись зорієнтуватись, ким може бути ця людина. Але якщо є такі моменти, які взагалі не зрозуміло, сміливо можна їх поки що пропускати, ви їх зможете заповнити або з часом, або відзначити для себе, що для мого продукту не принципово, є у цієї людини діти чи немає. Якщо ви будете колись продавати полички з декором в дитячу кімнату, звісно, тоді вам буде важливо. Або поличка з декором кошечки чи собачки, тоді вам буде важливо розуміти, у покупця цього товару є домашні тварини чи немає. Але якщо це щось універсальне, звісно, може бути і так, що для нього ось такі параметри, саме ці параметри визначення цільової аудиторії не будуть важливими. Далі, проаналізуйте потенційну цільову аудиторію ваших конкурентів. Це можна спробувати зробити в першу чергу по відгукам. В відгуках люди доволі часто розповідають, для чого вони цей товар використовують. Можна спробувати прочесати відгуки конкурентів, щоб зорієнтуватись, на яких людей вони орієнтуються. Це можна спробувати зорієнтуватись по тегам, які використовують конкуренти. Про це трошки детально поговоримо пізніше у випуску на Патреоні. Я буду говорити про те, а як ми ці всі знання саме на Etsy можемо використати. Там я розповім трошки більш детально про теги. По тегам, які використовують конкуренти, можна спробувати зрозуміти, на яку аудиторію вони орієнтуються, на тих самих, там, на які професії, чи на власників собак, чи на людей з тими чи іншими інтересами, якщо вони це в тегах в себе визначають. По аналітиці, яку ви бачите в вашому магазині, ви також можете спробувати визнати, які найчастіше люди до вас приходять. На Etsy у нас аналітика доволі обмежена, тому якщо ви прикрутили до вашого Etsy магазину Google аналітику, ви можете побачити якусь кількість демографічних параметрів там. Якщо ви цього ще не зробили, зробіть, зайвим це не буде. Це магазину точно ніяк не шкодить, а в деяких випадках, як от в цьому, може бути корисним. Просто вона не працює заднім числом. З моменту, як ви її підключите, тільки з цього моменту вона буде для вас дані збирати. Отже, через Google Аналітику ми можемо побачити географію, які міста, які штати, які країни. Ми можемо побачити вік потенційних найчастіше відвідувачів хоча б. Ми можемо побачити стать, якщо стать і вік, якщо люди заходять через свій Google аккаунт, в якому визначено стать і вік, то ми це зможемо побачити. Ну, там, чи не Google, чи Apple аккаунт. Якщо люди заходять з пристрою, наприклад, у них один комп'ютер в сім'ї, там чоловік залогінений, заходить жінка, ну, звісно, заходить дружина, ну, звісно, тут буде похибка в цих даних, але приблизно можна зорієнтуватись. З яких пристроїв вони до вас приходять, це також може бути корисним для розуміння того, як їм позиціонувати товар, як вони його обирають, з комп'ютера чи з додатку, тобто наскільки навіть такі моменти, як наскільки дрібні чи крупні елементи мають бути на обкладинках ваших товарів. Далі, що там у нас ще є? Ну, джерела трафіку можна побачити, але ну, це можна і так, в принципі, в статистиці побачити. Я не можу сказати, що це нам якось допоможе значно в визначенні цільової аудиторії, але зрозуміти, наприклад, ну, звідки до вас люди йдуть, вони йдуть потенційно через Etsy чи через Pinterest, також може бути корисно. Також дуже важливо в формуванні портрету вашої цільової аудиторії відсікати зайве, найнижчі і найвищі параметри відсікати. Тобто, умовно, якщо ви розумієте, що ви продаєте жіночий одяг, гіпотетично цю блузу може купити будь-яка жінка віком від 18 до 75, 85, там, до безкінечності умовної. Да? Але ж ви розумієте, що скоріш за все таку блузу тінейджери не куплять. Скоріш за все, таку блузу будуть купувати жінки, ну, десь там від 30 до десь умовно, там, не знаю, 45 чи 55, якщо вона, наприклад, якогось такого фасону чи якогось такого дизайну, який ви, знаючи ваш продукт, знаючи вашу нішу, знаючи ваш товар, розумієте, що, скоріш за все, будуть купувати жінки там середнього віку. Або навпаки, ви розумієте, що там такого типу сумку, або от як у нас тут, бачите, сумочка солом'яна, і тут вишито мама. А давайте уявімо, що ви продаєте сумки, і тут написано «grandma», бабуся. Ну, звісно, що таку сумку навряд чи цільова аудиторія такої сумки у вас це дівчина молода, тому що вона ще не може бути бабусею. Але якщо ми позиціонуємо цю сумку як сумка зручна, траля-ля, траля-ля, то тоді її цільова аудиторія жінки більш старшого віку, бо вони вже бабусі, вони це будуть асоціювати з собою. А якщо ми її позиціонуємо як подарунок до Дня матері, навіть не до Дня бабусі, у нас немає Дня бабусі, мені здається, чи все ж таки По-моєму, є, але він не так розповсюджений. Але якщо ми її позиціонуємо як подарунок до Дня матері, то під цю біль цільова аудиторія – це точно не жінки доросліше, там, не знаю, 70 років, бо дуже рідко жінки доросліше 70 років ще щасливі настільки, щоб мати своїх мам живими, щоб обирати для них подарунок. Тобто, скоріш за все, от я про це відсікання, я що маю на увазі? Я не говорю, що цього апріорі не може бути. Звісно, якщо підняти всю світову статистику, ми можемо побачити, що ще існує така-то кількість жінок старше 70 років, у яких ще живі їх мами, але ми відсікаємо цей сегмент як малоймовірний, що, скоріш за все, під товар, подарунок для мами підходять жінки там до, умовно, 60 років, чи до 55, ну добре, чи до там 65 років. Ну, тобто ми, звісно, не говоримо, що як тільки жінка наступає, як тільки жінка досягає віку 65 років, вона вже апріорі ніколи в житті не може купувати подарунок для своєї мами. Звісно, це ймовірно. Але це дуже мало ймовірно. Таких вірогідностей мало, тому ми не будемо на них просто орієнтуватись, не будемо розраховувати на те, що серед них такі будуть. Ми будемо намагатись бити максимально в ціль. Тому ми визначаємо, відсікаємо ці малоймовірні сегменти. Або, наприклад, сумочка з написом «Мама», тобто, коли ми орієнтуємось на жіночку, ну, звісно, що, скоріш за все, оця сумка – це все ж таки орієнтир під подарунки для мами. Але якщо ми говоримо, там, не знаю, футболка з смішною надписю про вагітність, яку може цілком вагітна дівчинка купити собі сама. Ну, навряд чи ми будемо орієнтувати, що цільова аудиторія цієї футболки 18-річні дівчата. Хоча з 18 років, хоча в 18 років дівчата можуть бути вагітними, абсолютно. Але особливо, коли ми орієнтуємось на західну аудиторію, ми розуміємо, що там дівчата за статистикою в середньому заводять дітей трошечки пізніше, чи там не дівчата, а сім'ї. Тому, скоріш за все, вагітність наступає у більшості випадків пізніше. Отже, підсумуємо, розуміння вашої цільової аудиторії важливе це для найпрямішої з нею комунікації, для підкреслення тих моментів в вашому продукті, які можуть бути важливі для цих людей в прийнятті рішення про покупку, і для орієнтиру, де цих людей шукати, яку рекламу де на них налаштовувати. Звісно, найпростіше це все буде пояснювати на прикладі соціальних мереж, де ми можемо запускати рекламну кампанію, вказуючи інтереси, професії, локацію, географію локацію, вік, стать, наявність дітей, тварин певних пород, Ну і там дуже-дуже багато насправді параметрів, які ми можемо використовувати. Це все зрозуміло, це все дуже кльово. Як ми можемо працювати з цільовою аудиторією на Etsy, де у нас дуже обмежені налаштування рекламних кампаній, де у нас дуже обмежена статистика, я розповім в уроці на Патреоні. Я прямо зараз буду його знімати, він ось тут вийде під номером 238, і там я вам розповім, як ми можемо використовувати розуміння нашої цільової аудиторії в просуванні наших продуктів на Etsy, в тих реаліях, які Etsy нам пропонує. Будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, $5 на місяць коштує доступ до всіх уроків, в тому числі того, який я щойно пообіцяла, який вийде. Дуже багато корисного ви тут знайдете, впевнена, ви не будете розчаровані. Дякую всім за підтримку тут. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на спонсорство, буду всім дуже-дуже вдячна. Залишайте питання під цим відео, якщо щось не зрозуміло, залишайте побажання щодо тем наступних випусків, я завжди вам за них також дуже вдячна, тому що вони допомагають мені тут знімати максимально актуальний, корисний, цікавий контент. Все, всім дякую, всім бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!